Слава Україні! Триває тисяча двісті шістдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося сто сорок сім бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося одинадцять бойових зіткнень. Ворог завдав на цих напрямках двадцять авіаційних ударів, скинув сорок шість керованих бомб. Здійснив триста сімдесят сім обстрілів, зокрема шістнадцять із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку російські окупанти атакували п'ять разів у районах Вовчанська та Фиголівки. На Куп'янському за добу відбулося десять атак російських окупантів поблизу Мирного, Голубівки, Кіндрашівки, Степової Новоселівки і Загризового. На Лиманському напрямку російські загарбники атакували двадцять п'ять разів у районах населених пунктів Зелена Долина, Карпівка, Ямполівка, Колодязі, Торське, а також у бік Серебрянки, Григорівки та Ольгівки. На Сіверському напрямку російські загарбники атакували чотири рази у районах Григорівки та Федорівки. На Краматорському напрямку зафіксовано п'ять бойових зіткнень. Російські загарбники атакували в районах Оріхово-Василівки та у бік Новомаркового і Ступочок. На Торецькому напрямку українські воїни відбили десять атак у районах Диліївки, Торецька, Щербинівки, Олександро-Калинового і Русиного Яру. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сорок дві атаки у районах населених пунктів Полтавка, Бойківка, Миколаївка, Новоекономічне, Родинське, Сухецьке, Лисівка, Заповідне, Звірове, Котлине, Удачне, Зелений Гай і Горіхове. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятнадцять атак у районах населених пунктів Філія, Товсте, Зелене Поле, Вільне Поле, Комишуваха, Воскресенка та у бік Новоіванівки. На Гуляйпільському напрямку українські воїни успішно відбили одну атаку поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили три атаки поблизу Кам'янського та у бік Новоданилівки. На Придніпровському напрямку минулої доби українські воїни відбили одну атаку. Учора російські терористи завдали по території України одного ракетного удару і застосували дві ракети та вісімдесят шість авіаційних ударів, скинувши сто шістдесят керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи залучили для ураження чотири тисячі триста п'ять дронів «Камікадзе» і здійснили майже шість тисяч обстрілів, зокрема сто двадцять дев'ять із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та п'ять артилерійських засобів противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сорок російських загарбників убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили сім танків, сім бойових броньованих машин, п'ятдесят дві артилерійські системи, двісті тридцять вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня і сто двадцять шість одиниць автомобільної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!